Слава Ісусу Христу! Я радий вас вітати на дисципліні основи психічного здоров'я та психологічного благополуччя. Наші з вами зустрічі і цей курс спрямовані на те, щоб краще пізнати себе і то, що відбувається з нами, коли ми зустрічаємося з різними життєвими викликами. В першу чергу ми будемо говорити з вами про емоції і яку роль вони беруть в нашому житті. У який спосіб наші емоції нам допомагають і роблять наше життя унікальним, а можливо, з чим ми стикаємося, коли відчуваємо той чи інший дискомфорт. І де ж ці емоції закрадаються в ознаки проблем з психічним здоров'ям. Також на цьому курсі ми матимемо час приділити тим технікам і рекомендаціям, які можуть бути корисними для того, щоб підтримати себе чи своїх близьких, рідних або товаришів в складних життєвих обставинах, або коли ми зустрічаємося з тими чи іншими життєвими викликами. Можливо, впродовж цього курсу ви зможете виробити для себе свої особисті власні навички чи компетентності і або здобути якісь нові знання, які допоможуть вам бути нові унікальні стратегії. І так само ви матимете можливість ділитися отриманими знаннями, втілюючи їх в спілкування і в своє повсякденне життя вже від початку. Тому рухаємося, до нових зустрічей!